Вітаю вас у цинічного Кіма. 2024 рік уже підходить до кінця, і було би добре підвести якісь підсумки, але грудень залишив для нас одну певну велику купу. Тож сьогодні ми спробуємо швидко її розібрати. Пристебніть паски безпеки, ми починаємо. Ясне діло, однією з найгучніших подій цього місяця стала поїздка прем'єр-міністра Словаччини Роберта Тисо на Московію, пардон, Роберта Фіцо, де він домовлявся про газ із позивним. Хоча більше подейкують, що Фіцо приїхав вилизувати кремлівського фюрера особисто. Принаймні на це натякає новина, яка вийшла перед тією зустріччю, а саме про відмову московитів викреслити Мадярщину та Словаччину зі списку недружніх країн. Так чи інакше, після їхньої зустрічі в Братиславі пішла нова хвиля антиурядових протестів, а опозиція подала заяву на вотум недовіри уряду Фіцо. Якщо ви подумали, що це популістський крок задля отримання політичних балів, то ви помилилися. І це я кажу з відвертою радістю. Річ у тім, що на нинішньому етапі правляча коаліція Словаччини така ж стабільна, як і сейсмічна зона Японії або Туреччини. Причиною цьому є внутрішні суперечки, як між партіями, так і між окремими депутатами всередині фракції, яка входить до правлячої коаліції. І у випадку успіху вотуму про недовіру будуть два можливі сценарії: або буде сформована нова правляча коаліція на чолі з нинішнім лідером опозиції Міхалом Шимечкою, або будуть позачергові парламентські вибори, акурат після позачергових виборів 2023 року. І в цей момент мене не покидає така думка: а чи встиг Фіцо зустрітися з Асадом? А що? Його дружина вже подала на розлучення та їде в Лондон, себто на свою історичну батьківщину, бо в неї самої лейкемія, а Москву вона оцінила приблизно на рівні таксі 5. Можливо, Башар побачить у Фіцо споріднену душу. А ано, Робо, videli sme tvoje výhrážky, a tu máš našu odpoveď.
Poserte sa.
Dúfam, že takúto odpoveď rýchlo pochopíš. Гадаю, ні для кого не є секретом, що в нашій Верховній Раді досі сидять представники вже забороненої партії ОПЗЖ. Також ні для кого не є секретом, що наші зелені слуги взагалі не хочуть їх виганяти з парламенту. Ну бо з ким тоді утворювати більшість? І через це вони дозволяють собі генерувати ідеї, які якось інакше, ніж вживанням суміші горілки та пива, я взагалі не можу назвати. Або ж бажання підготуватися до виборів, про які останнім часом багато говорять у нашому інформаційному просторі. З одного боку, є такий собі нардеп Григорій Мамка. Я розумію, що ви маєте купу питань щодо його прізвища, особливо з урахуванням того, що його адвокатське об'єднання зветься «Мамка та партнери». І без урахування контексту це виглядає як об'єднання матусь, які раптом вирішили зайнятися адвокатською діяльністю. Ну так ось, цей горе-правознавець подав законопроєкт, за яким журналістам-розслідувачам за розповсюдження певної пікантної інформації про наших чиновників може загрожувати до 8 років в'язниці. Причина цьому доволі проста. Річ у тім, що наша люба в лапках зелена влада в пару з ОПЗЖопцями генерує корупційні скандали зі швидкістю, з якою кролики народжують дітей. А журналісти намагаються зафіксувати кожен із таких скандалів. Ясне діло, це дуже сильно б'є по наративу, мовляв, ми вже здолали корупцію. Тож, судячи з усього, вони намагаються її здолати банальним замовчуванням з загрозою кримінального переслідування. Ну а з іншого боку, на сцену виліз суперник Добкіна на звання найнудніше обличчя української політики Юрій Бойко. Для молодих глядачів скажу, що він був міністром енергетики та віце-прем'єром в уряді відомого знавця української мови Кілі Азірова.
Еще раз попередживаю. Еще раз попередживаю.
І саме на його честь були названі ті газовидобувні вишки біля берегів Криму. Так ось, Бойко видав геніальний спіч в лапках про нинішню ситуацію в нашій країні на своєму тіктоку.
Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить.
Схоже, наші радикали взяли той самий курс і почали зносити пам'ятники по країні, перейменовувати міста, забороняти людям говорити рідною мовою.
Реакція на цей спіч в нашому суспільстві була зрозуміло яка. Після цього він вирішив уточнити щодо радикалів. У підсумку вийшло, що в нього алергія на шалену бджілку, бо якось інакше описати те, що Бойко, мовляв, мав на увазі Порошенка, я взагалі не можу. Ну а про важливість депутатів від ОПЗЖ для слуг говорить і те, що Бойка лише з другої спроби виключила зі складу комітету Ради з питань прав людини, деокупації та реінтеграції. Однак цього явно недостатньо. Я мовчу про те, що в місцевому самоврядуванні досі лишається чимало ОПЗЖопців, дітолюбних червоних кульок та крайніх. Тож, якщо ми хочемо процвітаючу Україну, нам треба спрямувати цю шаблу за відомим напрямком. А зараз час для однієї з найгучніших новин цього тижня, після якої вже варто усвідомити, що московицькі ракети «Земля-повітря» – це природній ворог пасажирських літаків. Мова йде про літак «Embraer» азербайджанських авіаліній, який прямував із Баку до Гроздонного, але чомусь упав біля казахського міста Актау, яке знаходиться на іншому березі Каспійського моря. На тому літаку було 62 пасажири та 5 членів екіпажу. Із них вижило 29 людей, включаючи двох членів екіпажу. Перш за все, хотілося б віддати шану екіпажу того літака за їхню боротьбу за життя пасажирів, а також мешканцям Актау, які швидко надали допомогу тим, хто лишився живий. Ви потім зрозумієте чому. По-друге, те, що частина з них змогла пережити це падіння, а також те, що літак упав не на Московії, а в Казахстані, захищає цю історію від можливих фальсифікацій, які почали з'являтися ледь не одразу, як, наприклад, про зіткнення з птахами. Ось тільки судячи з фото, ті птахи мали розлітатися уламками, а також нести в собі боєзапас. Я мовчу про те, що птахи більше загрожують двигунам літака, рівно як і надрозуми, які вважають, що одягати плащі – це круто. Пізніше стало відомо, що коли той літак майже досяг столиці окупованої Ічкерії, там вовсю працювало ППО, оскільки в небі активно літали дрони. І, скоріш за все, до літака прилетіла ракета від московицького комплексу «Пантер С-1». Принаймні на відео, які знімали пасажири літака, видно пошкодження літака та плями крові. З цією версією вже погодилася азербайджанська сторона і на додачу взагалі заборонила будь-які польоти на Московію.
Після оголошення аварійної ситуації літак спочатку спробував сісти в Махачкала. І тут є дві версії подальших подій. Або тамтешні диспетчери послали літак через Каспійське море в Казахстан, сподіваючись, що літак упаде в море, або пілоти самі скерували літак у бік Казахстану, бо уявляли собі наслідки при посадці на території Московії, і їх можна зрозуміти, особливо після прильоту ракети. Окрім цього, була ще інформація, що на тій території взагалі вимкнули GPS. Так чи інакше, літак таки дотягнув до Актау, і фото з пошкодженим фюзеляжем літака та свідчення очевидців швидко стали публічними. Ну а Рамзанчик вручив своєму племіннику, як секретарю Совбезу Чечні, медальку за повідомлення «Всі дрони збиті». Тож сподіваюся, ця ситуація буде наглядним уроком для всіх, що літати на Московію небезпечно для власного ж життя. Ну і закінчити хочу чимось позитивним. Акурат на святвечір підводний флот Московії поповнився торговельним судном Урса Майор, або ж Велика Ведмедиця. Сталося поблизу берегів Іспанії. Відомо, що двоє членів екіпажу того судна зникли безвісти. Усіх інших забрали іспанські рятувальники, невідомо навіщо. І тут найцікавіше, коли мова йде про Московію, то завжди варто очікувати, що під подібною вивіскою можуть ховатися або диверсанти, або зброя для бойовиків. Про гумконвой, який возив гуманітарку та зброю для бравих ополченців, я гадаю, чули всі. У нинішній історії та сама ситуація. Ось та ведмедиця свого часу займалася постачанням необхідного обладнання для московицького групування в Сирії. А як ви знаєте, режим Асадів нещодавно гучно посипався. Можливо, те судно могли би перекваліфікувати на перерізання підводних кабелів, чим зараз активно займаються московити в парі з китайцями, але вже пізно. Ну і окремо дякуємо нашим захисникам за різдвяний салют у місті Льгов Курської Народної Республіки, після якого чимало офіцерів армії орків та запрошені чечхеїсти відправилися на концерт Кобзона. Ну а про історію з вибуховим самокатом, який підсмажив любителя історії про бойових комарів, гадаю, не треба говорити. А щоб було більше таких салютів, треба донатити нашим збройним силам. Суму донату та збір ви обираєте самі, але пам'ятайте, що кожна гривня важлива. І на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, то ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та бийте у дзвін, аби не пропускати нові відео. А також підписуйтеся на мій основний канал, на якому виходять огляди різних анімаційних творінь. Також підтримуйте мене фінансово за посиланнями та реквізитами в описі до відео. І за традицією стандартне побажання. Будьте сильними, не ігноруйте повітряних тривог, вірте в ЗСУ та слава Україні! До зустрічі!